Добрий день! Дуже рада вас вітати! Пропоную вам сьогодні всі разом заспівати. І хочу обов'язково вам нагадати, що перед тим, як співати, треба зробити зарядочку вправи для голосового апарату. Подивіться попередні заняття, які я записувала та висилала вам, і обов'язково робіть всі ті вправи. А сьогодні ми будемо співати з вами одну з вправ, яку ви дуже полюбляєте. Нагадаю, наскільки важливо у співах вимовляти приголосні і проспівувати голосні. Оце ми сьогодні з вами і будемо робити. І так, вправа про білку та її брата. Спочатку пропоную промовити слова цієї вправи. Білка бігала багато і шукала в лісі брата. Брат на гілочці сидів і смачні горішки їв. Зараз ми зробимо ще раз і дуже чітко вимовляйте приголосні і зверніть увагу на останній голосний звук. Обов'язково послухайте, коли будете співати, як він звучить. І так, готові? Всі разом. Білка бігала багато і шукала в лісі брата. Брат на гілочці сидів і смачні горішки їв. Обов'язково, коли будете співати, ці голосні брата, багата, сидів, їв. Проспівайте дуже гарно і помилуйтесь своїм голосом ось цих голосних. І так, готові? Будемо співати. Білка бігала багато і шукала в лісі брата. Брат на гілочці сидів і смачні горішки їв. Білка бігала багато і шукала в лісі брата. Брат на гілочці сидів і смачні горішки їв. І ще разочок. Білка бігала багато і шукала в лісі брата. Брат на гілочці сидів і смачні горішки їв. Рівненько. Білка бігала Браток, і в лісі браток, брат на гілочці сидів і смачні горішки їв. Чудово! Ну а зараз давайте згадаємо одну із ваших найулюбленіших пісень про малого котика. Всі готові? Розпочинаємо. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будемо разом жити, не тужити. Нявкав напружено, певно застужений, погляд одинокий на чотири боки, каже нам: няу. Пригнув на руки сам. Так, це правда, важить, мабуть, що грам. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будемо разом жити, не тужити. Милий, гарнесенький, такий милесенький, плямочки на тілі, вуха чорно-білі, каже нам: мяу. Спригнув на руки сам. Так, це правда, важить, мабуть, що грам. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будемо разом жити, не тужити. Мяу. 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 Чудово! Сподіваюсь, ви з задоволенням будете співати ці пісні та вправи вдома. А поки що, до побачення!